Всіх вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте грудня, вже майже середина місяця, субота. І в зв'язку з тим, що сьогодні субота, я сподіваюся, все-таки, що у вас буде трошки більше часу, ніж у будні дні. Сьогодні я попрошу вас зробити дуже цікаву практику. <laughs> Ця практика буде заключатися в тому, що ви собі сьогодні дозволите щось таке, що ви собі забороняли. В зв'язку саме з тим, що у вас якийсь вік. Будь-який. Заборона, не намагайтесь зразу брати щось таке складне, там щось таке. От беріть перше, що вам приходить в голову, те, що доступно. Насправді, я вже починаю трошки не в ту сторону. Перше, що вам приходить в голову. <laughs> Все. Берете саме це. Не ускладнюйте. І коли ви зрозуміли, що це за така заборона, яка у вас пов'язана саме з віком, ви собі дозволяєте зробити це, або там сказати, подумати, купити, неважливо, да, що це буде. Ви собі це дозволяєте, але не просто, а максимально усвідомлено. Тобто, ви виділяєте там, не знаю, десять хвилин, не треба багато. десять-п'ятнадцять хвилин. Бажано, щоб ви були десь самі. Ніхто й не відволікав. І коли ви задали собі питання, що я собі забороняю в зв'язку з віком, отримали відповідь. Після цього ви проговорюєте собі, це дуже важливо, ви собі це проговорюєте. Можна в думках, можна вголос, як вам зручніше. А, окей, я зрозумів, зрозуміла, що я собі це забороняю в зв'язку з тим, що мене суспільство, ті, хто мене виховував, подумати, да, хто на це повпливав, вклав мені таку думку, таку ірраціональну установку, з якою я живу, про те, що в зв'язку з віком якимось, плюс тридцять, плюс сорок, плюс навіть двадцять, плюс, неважливо, п'ятдесят плюс і вісімдесят плюс, що от щось оце є якимось недоречним, або неправильним, або не по віку, як то кажуть, або запізно, або ще щось. Сказали собі це, що це ірраціональна установка. Да, зафіксували. І далі проговорюєте. Так як я усвідомлюю, що це є ірраціональна установка, з якою я не погоджуюсь.
Я її змінюю на, і далі ви берете якусь таку установку, яка буде для вас звучати добре. Що мені можна, мені не пізно, будь-який вік підходить для того, щоб зробити це, або там вік не впливає на <clears throat> мої рішення. Тобто обираєте якусь таку, яка буде звучати саме для вас. Проговорюєте собі її кілька разів, відслідковуєте, <clears throat> чи повірили ви самому собі, чи повірили ви тим, тим словам, які ви підібрали. Якщо так, значить ви робите кілька глибин, глибоких вдохів, можете так трошки потягнутись, так ви, випрямитись, все, і сказати: клас, все, я це роблю, тому що я знаю, що те, що я собі це чомусь раніше забороняла, то воно нічого не значить. Якщо ви собі не повірили, значить ви продовжуєте підбирати ті слова, які, в яким ви повірите. Поки ви не знайдете потрібні. Це може зайняти час, це нормально. Вони не мають прийти одразу з першого, з першої думки, да, оця ем, раціональна установка, якою ви будете це замінювати, заміняти. Тому дайте собі час, побудьте з собою, <laughs> дозвольте собі себе почути, знайти правильні слова, знайти до себе підхід. І коли ви його знайшли, знову ж таки, ви обов'язково його знайдете. От тут теж дуже важливий момент. Він існує. Ці слова, ця раціональна установка, якою ви заміните ірраціональну, вона точно існує. Не зупиняйтесь, якщо не виходить знайти її швидко. Ви її знайдете, якщо дозволите собі ем, попрацювати в цьому напрямку. Так от, коли ви її знайшли, ви починаєте до неї звикати, <laughs> ви починаєте проговорювати її собі. І далі ви все ж таки обов'язково реалізовуєте те, що ви собі забороняли і з чого почалась, почався цей внутрішній діалог. Коли ви реалізували цю дію або почали її реалізовувати, да, тобто вже туди спрямували свої зусилля там, або свій час, після цього обов'язково зафіксуйте те, що ви це зробили. Ви можете зафіксувати це якимось символічним, символічною дією. Ви можете собі щось купити таке, що вам буде нагадувати про це ваше рішення, про цю вашу якісну зміну, про те, що ви отримали цей дозвіл і е, тепер ви вже маєте як мінімум на одну дуже вагому і раціональну установку менше, і на одну раціональну більше, яка буде вам допомагати в багатьох ситуаціях. А, і потім це щось символічне ви можете сфотографувати, щоб воно у вас в телефоні залишилось, там залишається дата, і по цій даті ви будете орієнтуватись, наскільки класно, що ви саме в цю дату саме змогли зробити цей крок. І зможете до цього повертатись, себе підтримувати і таким чином пропрацьовувати далі якісь установки, які у вас будуть появлятись, які будуть вам заважати оціми е, моментами, що комусь щось колись запізно. Все завжди вчасно. Тримаємось цієї установки і рухаємось далі тільки вперед. Всього вам найкращого.